Тебе особливо.
Люди недотичні до творчих занять дивуються і запитують мене доволі часто, для чого мені все це потрібно. Творчість, вірші, сцена, слем. Типу, невже, невже не можна от взяти після роботи просто самому собі напитись без всяких перформансів? Ну, невже, невже не легше? На що я кажу? Що ні, так не можна, е, бо ну, це важливо для нас. Е, і я розумію, чому це важливо для кожного. Наприклад, Диско Цегла читає про сім купюр. А Фрідріх про весну, що зрежисована психом, да? О П Г? О П Г розмальовують собі обличчя. Магран робить нежить творчою. А Єрмілов він просто Єрмілов. І всім нам, всім нам є що сказати, ми прагнемо бути почутими, і навіть коли ми говоримо повну хуйню, як я зараз, ми хочемо бути почутими. Тому я кажу вам, що я в етері Ельф, і я хочу почути всіх вас. Привіт! Зі мною сьогодні Роман Єрмілов, оплескаємо. Ілля, який завжди класно виглядає, оплескаємо. Владислав Радченко. Віро Юзепчук. Є, сьогодні буде моцна заруба. Це остання харківська вища ліга. О, Олексій, ти хочеш виступити на слемі і потрапити в All Stars?
Так.
Поїхали з нами в Одесу. У нас скоро слем в Одесі.
Ну, це інтригуюче, це інтригуюче.
Отак, отак зможеш. Це остання наша вишка, де ми дізнаємось переможця весни. Склад учасників досить моцний. Від матьорих слемерів різної ступені олдовості до тих, хто дебютував в цьому році, в минулому році. До речі, ми не дарма проводили аж два відбіркових слеми, щоб сформувати цей склад учасників. Мені от зараз цікаво, підніміть руку, хто в цьому списку учасників після прем'єрки. Ага. А хто після слем-батлу?
Дякую, супер. Ви умнічки. І так, сьогодні ми допомагаємо в зборі окремому батальйону сто восьмої бригади Т Р О, де в цей непростий час служить е, наш друг, поет, той самий письменний. Ребята, вже давно в них збір на тачки, ми допомагаємо з цим збором, і тому сьогодні е, гроші підуть, навіть від Алкахи, підуть на цей збір. І ми з вами сьогодні, окрім того, що класно потусуємось і класно слемно вірвемось, ще й допоможемо армії. Але для того, щоб зрозуміти, як ми саме тусуємось на слемі, що таке тусуватись на слемі, що таке с-, нам треба згадати правила літературного слему. Підніміть руку, хто не знає правила літературного слему. Прикольно. Це коли сто мільйонів раз повторить, то люди починають потрошки. Єрмілов, ти готовий читати правила?
Раз, раз. О, да. Я готов.
Е, правила літературного слему вищої ліги у виконанні Романа Єрмілова. Будь ласка.
Хм. Скільки у нас їх там? О, всього шість. Комфортно. Правило номер один. Слем вищої ліги проходить у три тури. Відбірковий, півфінал і фінал. На кожний виступ учаснику дається по три хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше трьох хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на один бал за кожні десять секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику на запит слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд. Друге правило. Змагання відбуваються за олімпійською системою на виліт. В залежності від оцінок з відбіркового туру вибувають від дво-, від восьми до два-, до дванадцяти учасників. З півфіналу від п'яти до семи, а до фіналу потрапляє від трьох до п'яти учасників. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Правило номер три. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Артем, покажеш? З п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. А один комплект оцінок продається з аукціону перед початком слему та залишається у власника до кінця слему на всі три тури, також включно із суперфіналом.
Четверте. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. П'яте. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. Фу. І шосте останнє. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причини. Все.
Оце ще правила, оплески правилам.